Ну що ж, друзі, як каже давня приказка, не просив у Бога дощу, а просив урожаю. Ну я наче Бога і не гнівив, не просив ні дощу, ні урожаю. Але вчора пройшов отакий маленький смерч чи буря, як там правильно називати. Просто дивіться, наче каточком кукурузку придавило. П'ять хвилин і отого й дощу. Ну, трохи й волога є, ну так. Волога та хорошо, так, а оце що? Дивіться. Саме обідне те, що весь квартал об'їхав, усіх сусідів ближайших, ні в кого такого немає, як оце в мене. Що буде далі, коментуйте, підказуйте. Тут вроді трошечки. Ну вона так якось поривчасто, там ідеш зовсім нема, де, де трішки. Ну, бачите, ось телефон держу рівно, під яким вона уклоном стала. От так. Це, я думаю, не дуже страшне, а ото те, що повністю лягло. Бачите, поривами. Там нічого, тут ось лягло. Нічого, нічого, нахилило. Вон ще кусочок виложений. Чи як крутило, чи не знаю. Ну то може нічого і розстраюватися, трошки підніметься, підрівняється, ну, а все рівно, знаєте, неприятно бачити таку ситуацію у себе на полі, коли от цілий сезон кохаєш і лілеєш, а воно от таке от виходить, дивіться. Як на це можна спокійно дивитися? Зараз обіду. Дивіться ще. Трошки якось поривами.
А я їду, не можу зрозуміти. Вроді кукуруза така хороша, рівномірна стояла, рядочки рівненькі, все. А це щось якась вона пушиста стала. А поле дорога нижче, поле вище дороги. І ти їдеш якби в ямі, не дуже тобі помітно. Став, як зайшов, ахнув до такої ситуації. Ну, звісно, це неприємно кожному господару бачити в себе таке на полі. Ну і ми тут не підвласні, ми ж її не підв'яжемо правильно. Буде, що буде.